Вітаю вас, малята! Впізнали, хто це? Так, це морська зірка. Вона запрошує нас до себе в гості в підводне царство. А це мешканці підводного царства: восьминіжка, морська зірка, рибка, медуза, акула, краб, морський коник. Вони дуже люблять ходити один до одного в гості. Подивіться уважно на картинку і скажіть, до кого в гості припливе восьминіжка, а до кого морська зірочка. Восьминіжка припливла в гості до краба, а морська зірочка припливла в гості до морського коника. Подивіться уважно на картинку і скажіть, до кого припливла рибка в гості, а до кого медуза. Так, рибка припливла до акули в гості, а медуза припливла до черепахи. Морські мешканці люблять гратися в хованки і запрошують вас пограти з ними. Подивіться і запам'ятайте, хто на цій картинці. Діти, хто ж заховався за коралом? Це краб заховався. Уважно подивіться і запам'ятайте мешканців підводного царства. А тепер хто заховався за коралом? Рибка сховалася. А в цей раз хто сховається за коралом? Подивіться уважно і запам'ятайте, хто зображений на цій картинці, які морські мешканці. Кого не вистачає? Хто ж заховався за коралом? Подивіться, це медуза сховалася.
В підводному царстві живуть красуні восьминіжки, які дуже полюбляють милуватися собою в дзеркалі. Давайте знайдемо відображення в дзеркалі кожної з них. Знайдіть відображення цієї восьминіжки. Вірно, ось воно. А де відображення цієї красуні восьминіжки? Так, діти, вірно. А тепер знайдіть відображення в дзеркалі цієї восьминіжки. Ось воно. Ця рожева восьминіжка загубила своє відображення в дзеркалі. Знайдіть його, діти. Вірно, ось воно. Морська зірочка дякує вам, діти, за те, що завітали. На все добре.